Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео. Сьогодні у нас балачка піде про автомобільні сигналізації і як робити не треба. В моєму випадку сигналізація «Шериф», доводчик стекол отакий. І зараз спробую вам пояснити, що це таке і що воно тут робить. Значить, є в мене автомобіль, такий Nissan Note. Нещодавно придбав. І, значить, дивіться, я замітив таку річ, що автомобіль ніч як простоє, стартер, ну, крайне важко так круте. Хоча сам акумулятор свіженький, двадцять другого року. Перевірив, вроді би все нормально, все хорошо. В общем, включив в розрив мінусової клеми амперметр. Мені амперметр показав ток утечки триста міліампер. Ставиш ти на сигналку там, чи закриваєш центральний замком, без різниці. Ток утечки двісті вісімдесят — триста міліампер. Ну, із свого власного досвіду я вам скажу, що ну, це дуже багато. Акумулятор висаджується за дві ночі, якщо автомобіль не їздить, за дві ночі висаджується, що стартер чи втягуюче реле на стартері навіть не клацає. Оце отак от. Тому було прийнято рішення знайти виновника торжества, як то кажуть. Ось, виновник торжества знайдений. У мене пішло на пошуки і на викорення оцієї ось річі із цього автомобіля три довгих вечора. Скажімо так, ця сигналка ставилась у офіційних дилерів Nissan. Ось навіть є, бачите, встановлена тридцять перше десяте дві тисячі восьмого року. Nissan Note офіційних дилерів. То хочу звернутися до тих дилерів, до цих ділков. Якщо ви не, не вмієте або не знаєте, як правильно все це діло робиться, будь ласка, не беріть за це кошти. Це, е, ця сигналка на цей автомобіль не повинна була встановлюватись. Пояснюю чому. Тому що в цих автомобілях є кан-шина, є бі ем ес блок, який контролює всіх споживачів. І при постановці на центральний замок або на автосигналізацію бі ем ес блок опитує всіх своїх споживачів і приймає рішення, відключати їх чи ні. В моєму випадку автосигналізація була підключена до цього блока, але кан-шина тут відсутня. І просто-напросто блок бі ем ес не засипає. Він в постійному опитуванні блоків. Цим самим він споживав просто електричну енергію акумулятора.
Цього вкрай робити не можна. Тобто для таких автомобілів, де є кан-шина, повинна встановлюватися автосигналізація із цифровим входом-виходом, тобто скан-лінією. Оце перше. По-друге, дивіться, я вам покажу деякі нюанси, що прийшлось мені зробити, щоб до цього всього діла добратися. Прийшлось розібрати дверку повністю, щоб добратися усюди. Це раз. По-друге, прийшлось зняти панель, розібрати отут усе. Прийшлось знімати отам бардачок. Оте все, тому що провода всі порізані, все це. Тут ось прийшлось розібрати все. Бачите, все повністю. Щоб видерти цю кляту сигналізацію. Оце другий момент. Третій момент. Після того, як встановили цю автосигналізацію, тут електронні склопідіймачі, така панель. Тобто з водійського пульта задні склоприймачі чи склопідйомники, вони, скажімо так, вони працюють. Але пасажири, які сидять позаду, із своїх кнопок відкривати, закривати вікна не можуть. Це свідчить про те, що блок доводчика стекол був підключений невірно або невірно запрограмований. Хто ставив? Класні пацани ставили. Честь і хвала їм за таку роботу. Оце ось такі нюанси. Тому на даний момент викоренення чи видалення, чи кастрація, називайте це як, як хочете, проведена. І тепер я починаю збирати весь салон до пуття, так як воно должно бути. Тому, кому цікаво, будь ласка, звертайтесь, чим зможу, поможу, можу пояснити, розказати, як віднайти, як відключити, як приєднати. От якось так. Тому робимо так і далі буде.